Усім привіт, друзі! Я вас вітаю на останньому матчі першого туру. Нарешті ми завершуємо вже наш е, дебютний тур е, нашого чемпіонату. Манчестер Юнайтед буде вдома приймати Мілан. Ну що ж, давайте швиденько дивитися параметри. Все, все як завжди, все добре. І розпочинаємо, тому що я впевнений, що нас буде очікувати дуже цікава боротьба двох команд, які точно не хочуть в цьому матчі програвати. Нагадаю вам, що це група два в нас сьогодні. Минулі матчі вразили нас своєю інтригою. Так, звичайно, не всі, але достатня кількість все-таки. Ну що ж, Олд Траффорд. Бачимо сніг на Олд Траффорді і Манчестеру. Ну, Манчестеру, в принципі, до такої погоди можна не звикати, тому що команда вже в Англії звикла грати і в дощ, і я думаю, що і в сніг. А ось Мілану буде трошки з цим важкіше. Виходять команди на поле. І зараз буду вам озвучувати склади команд. Розпочнемо ми з господарів, з Манчестер Юнайтед. На ворота грає Давід Де Хеа, в захисті зліва Люк Шоу, справа Ектор Бельярін. Двоє центральних захисників Сократіс і Ліндельоф. Сократіс, нагадаю вам, перейшов з лондонського Арсенала і тепер буде виступати за Манчестер. В півзахисті центрального півзахисника грає Фред, опорного півзахисника грає Джака. Атакуючого півзахисника грає сьогодні Бруно Алвеш. І троє нападників. Зліва в нападі грає Маркус Решфорд, справа Джеймс і попереду Марсіаль. Головний тренер команди Манчестер Євген Мрічко. Це вже для нього такий другий старт. Минулий старт був в минулому турнірі, так навіть скажу таку тавтологію. Тож, подивимося, який буде старт цей раз. І давайте перейдемо до складу команди Мілан. На ворота грає Джанлуїджі Доннарумма. В захисті зліва грає Лаксальт, справа грає бачите, як коментатор навіть забув, хто грає справа. Це вже зараз трошки мені соромно буде. Калабрія грає справа, в півзах... е, точніше в захисті. Е, двоє центральних півзахисників. А точніше, не двоє, а один із них. Це є Бонавентура. Опорного півзахисника зараз момент бачимо був, до речі, у Мілана, поки я якраз озвучував склади. Опорного півзахисника грає Кісьє. Атакуючого півзахисника сьогодні грає Чалханоглу. І троє нападників теж у Мілана. Зліва в нападі грає Ребіч, справа в нападі Кастільєхо. І попереду сьогодні грає Рафаель Ляо. Головний тренер команди Мілан Архіп Коста. Попросив він називати його бразильським прізвищем. В принципі, я на це погодився. Тим паче, знаєте, як, можливо, десь воно і звучить Архіп Коста, знаєте. Можу сказати, українсько-бразильський тренер у Мілана. Ось так. Що ж, бачимо, Мілан зараз атакує. Ребіч! Ребіч б'є по воротах, але Давід Де Хеа грає надійно. Але м'яч, до речі, не вийшов за поле і він потрапив в флажок. Нічого собі. Ось вам реалізм, друзі. Ось реалізм, який я впевнений, що багато хто все ж таки чекав. Ось він є. Тому прямі докази вже ми бачимо. Ребіч, Лаксальт. Віддає на Бонавентуру. Бонавентура віддає на Чалханоглу. Рафаель Ляо. Ляо Рафаель б'є по воротах, але Давід Де Хеа на місці. Ну, Манчестеру треба якось виправляти ситуацію. Поки що бачимо, що Мілан більше атакує і більше хоче перемогти. Але Манчестер йде вперед вже, Люк Шоу. Можна віддавати, а віддає на Фреда. Фред. Може звідси пробити, але віддає Решфорду. Решфорд підбирає м'яч, Люк Шоу. Бруно Фернандеш віддає на Фреда. Фред віддає на Ектора Бельєріна. Ектор Бельєрін до останнього. Джеймс. Джеймс можна пробивати, але в захисті теж відіграє дуже добре. Це наче був е- Кісьє, якщо не помиляюсь. Він прийшов допомагати захисту. Ну і сьогодні грає такого більше опорного півзахисника і допомагає захисту, що, я думаю, головного тренера міланської команди влаштовує все-таки. І Манчестер зараз виходить в атаку свою. Нічого собі, оце передача через все поле, але Джан Луїджі Доннарумма контролює ситуацію. Ребіч віддає на Ляо. Бонавентура, Ребіч. Бачимо, що сьогодні протистояння двох, е- двох однакових схем. Що у Мілана грав три нападники з, з одним опорним півзахисником, що і, в принципі, у Манчестера теж один опорний півзахисник, один центральний, один атакуючий. Тобто, я думаю, що це цікаво. І тим паче, хто ж все-таки з цією схемою переможе, ми дізнаємося вже з вами в кінці матчу. Але бачимо, що, що Манчестер, що Мілан досить показують активну гру.
Знаєте, коли є активна гра і цікавіше дивитися, я думаю, вболівальникам і усім тренерам нашого турніру, які дивляться всі матчі. Я вдячний, знову ж таки, хто переглядає всі матчі. Окремий вам респект, що ви слідкуєте, у вас є можливість навіть час десь обмежений зараз. Чалханоглу пробивав по воротах небезпечно, але як грає надійно сьогодні Давід Де Хеа. І знову ж таки передача, але чому, де був захист, точніше, ну, там же більше все-таки питання до Джакі, там все-таки теж, все-таки сьогодні грає опорного, якось повинен закривати все-таки десь, допомагати захисникам, а його в тій ситуації не було, і це якось не дуже все-таки. Калабрія, Бонавентура, не точно передачу дає. Калабрія віддає на Лаксальта, Лаксальт, Лаксальт проходить, пробиває і знов Давід Де Хеа. Ну сьогодні неймовірний матч проводить цей хлопець. І знов Мілан в атаці. Кастільєхо робить подачу, удар. Але удар не вийшов зараз у гравця Мілану, але яка була, до речі, перспективна атака і можливість. Хороша передача і, і подача вийшла досить вдалою, але удар головою не вийшов у Ляо, до речі. Це він був, якраз пробивав. Щось поки що Манчестер якось просідає в захисті. Я думаю, що це не влаштовує Євгена Мрічка. Ж таки поки що, але Манчестер грає все-таки більше на контратаки. Зараз помиляється Фред. Ну, не можна такі помилки робити. Ляо блокують його передачу. Джеймс на підборі. Марсіаль. Маркус Решфорд віддає вперед на Марсіаля. І треба якось відкриватися Манчестеру. Є можливість зараз в кінці першого тайму якраз Люк Шоу робить подачу, але подача, на жаль, пішла в нікуди. І перший тайм нуль нуль в матчі між Манчестером і Міланом. І давайте дивитися статистику з вами. Один удар, один ствір у Манчестера за перший тайм, шість ударів, чотири ствір у Мілана. Тобто бачимо, що Мілан в першому таймі більше атакував, більше бив, Де Хеа рятував Манчестер як міг. З Манчестера поки що не виходить такої сильно злагодженої гри саме в атаці. Команда грає все-таки більше на контратаках. Але головне, знову ж таки, створювати моменти. І поки що є питання до Манчестера в цьому плані, але подивимося, як буде у другому таймі. Все може перевернутися. Це футбол, тому давайте дивитися далі. Команди розпочали якраз другий тайм. Кісьє, Чалханоглу, Саму Кастільєхо.
Віддає на Чалханоглу. Чалханоглу віддає на Рафаеля Ляо. Але Маркус Решфорд на підборі. Сократіс. Ну, Сократіс так передачу віддав на Джаку, що аж, чесно, страшно стало, чи дійде ця передача. І зараз Мілан знов на підборі. Кісьє віддає передачу, але як зіграв Сократіс зараз. Досить вдало вибрав, вибрав позицію. Він, до речі, сьогодні капітан у Манчестера. Бачимо, дебютує вже і капітанську пов'язку отримав. Зараз МЮ пробує атакувати. Решфорд ще й пробив по воротах, але удар не вдався у Маркуса. І буде заміна у Мілана. Замість Кісьє на поле вийде Лукас Білья. Ось така заміна. У Мілана сьогодні на весь матч одна заміна. І подивимось, чи освіжить Лукас Білья трошки все-таки опорний. Е- <clears throat> Точніше, освіжить, чи освіжить Білья захист. Тому що все ж Кісьє сьогодні досить непогано зіграв. Він сьогодні і загострював передачами, і допомагав захисникам. Тобто, можна сказати, що матч для нього сьогодні вдалий. Фред зараз м'ячем. Фред може пробити, але блокується його удар. Кастільєхо віддає на Ребіча, Ляо. Ребіч. Бонавентура, Лаксальт віддає вперед на Ребіча, але відбиваються зараз гравці Манчестера. Ліндельоф. Граніт Джака. Ектор Бельєрін, Ліндельоф. Віддає на Сократіса, Сократіс на Ліндельофа і така ось перепасовка. Сократіс такі передачі віддає, що навіть десь трошки страшно, щоб вся ця передача все-таки доходила до адресата. Джеймс віддає на Марсіаля. Марсіаля є можливість зараз, небезпечний момент. А що там було? Щось я не зрозумів. Цього моменту зараз, що штрафний буде, чи що? А, штрафний. Кісьє, до речі, сфолив в цій ситуації. Буде небезпечний штрафний. Бруно Фернандеш може пробити. Лукас Білі, якраз заміна відбулася на шістдесят сьомій хвилині. Стінка рятує зараз Мілан. Але атака може продовжуватись. Люк Шоу. Люк Шоу робить подачу і блокує. І це був наче Калабрія, якщо не помиляюсь.
І зараз буде кутовий на шістдесят восьмій хвилині. Бруно Фернандеш буде подавати. Подача! Відбивається Мілан. Але Фред на підборі. Фред, Граніт Джака. Ектор Бельєрін, Джака. Джака б'є по воротах, але удар блокується. Доннарумма на місці. Романьйолі. Чалханоглу. К'яєр. Вперед віддає на Ребіч, але ну, передача не вийшла досить вдалою. Якщо, друзі, говорити про те, як команди грали в реальному футболі, і останній раз, коли команди зустрічалися, це був сезон дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять один. В Лізі Європи в одній восьмій фіналу Манчестер пройшов тоді Мілан з рахунком два один. Ну, але взагалі історія протистоянь налічує аж, аж десять матчів. Зараз Ляо знов створює момент. Ну, сьогодні він дуже активний, наче і намагається, але ж ну, не летить воно в ворота все-таки. Ось не вистачає цього точного удару, щоб забити. Я продовжу. десять матчів між собою зіграли Манчестер і Мілан. шість перемог отримав Манчестер в цих протистояннях, три перемоги, три перемоги здобував Мілан. І один раз була зафіксована нічия. Бачимо, що Манчестер лідирує в цьому показнику, але поки що у нас, у нас нулі. Але знаєте як? Це нулі не нудні, тому що є моменти, команди хочуть забити, але не вистачає цього, знаєте, точного удару. І... Але ще тільки вісімдесят четверта хвилина, тому все можливо. Люк Шоу. Люк Шоу робить подачу, Марсіаль зараз просто не реалізовує момент. Ну як же ж так, Анто... Просто Марсіаль, я не знаю, як... Як це, друзі, описати? Ну просто як не забити в цьому моменті? Я не знаю, ну це був реально самий-самий небезпечний момент у Манчестера за весь матч. Його не реалізувати. Була можливість вийти вперед ще й в цьому важливому протистоянні. Але ще гра продовжується. вісімдесят шоста хвилина. Чалханоглу. Зараз Фред грає дуже добре у відборі. Калабрія, Білья. Віддає на Ляо. Кастільєхо. Віддає, але не точно віддав передачу. І зараз буде Манчестер атака. Фред віддає на Маркуса Решфорда.
Люк Шоу. Люк Шоу робить подачу, але подача блокується. Мілан відбувається хвилину, додав арбітр і все. Все-таки зафіксована у нас нуль, нульова нічия в матчі Манчестера з Міланом. Ну, але гра була досить е, інтригуючою. І мені, в принципі, навіть не дивлячись на те, що нуль нуль, сподобалась гра команд. Знаєте як, це все-таки було таке протистояння рівних команд, хоча десь, можливо, Мілан створив більше моментів, але просто ось ця реалізація, знаєте як, коли немає реалізації, голи самі не прийдуть. Бачимо, і Ребіч бив, бив по воротах, Давід Де Хеа сьогодні, ну, герой матчу, я думаю, що для Манчестера. Думаю, повинні йому поставити високу оцінку сьогодні. Якщо не поставлять, то я не знаю, як тоді Pro Evolution оцінює взагалі гравців за матч. Тобто просто так ставити оцінки від, від того, що їм сподобався якийсь там гравець, ну, це, це вже, вибачте, не, не, не футбол, а реально цирк. Лаксальт, бачимо, теж створює моменти. Давід Де Хеа тут знов. Тут як тут. В першому таймі особливо, в другому таймі у Мілану... У Мілану були удари, але вони не були, скажу так, такі небезпечні, як в першому. Ну, хоча, пам'ятаю момент в другому таймі, коли Ляо пробував, але промахнувся, було біля стійки м'яч пройшов. А ось ще показують момент Ляо, це він пробив теж по воротах. Ні, це удар заблокував Віктор Ліндельоф. В цій ситуації бачимо момент Фреда на шістдесят першій хвилині. Хороша передача, але Фред вдарив і удар його заблокували. Штрафний. Була можливість Бруно Фернандеша, але як вдало тринадцятий номер Мілану за стінкою сховався, і це допомогло йому головою зіграти і вибити м'яч. Якби він там не стояв, я думаю, що м'яч міг би і залетіти у ворота після того штрафного. сімдесят шоста хвилина, небезпечний момент був Манчестера, коли Марсіаль не реалізував цей удар. Що ж, бачимо статистику. сім ударів, три ствір у Манчестера за матч, вісім ударів, п'ять ствір у Мілана. Бачимо, що Манчестер в другому таймі активізувався, що, я думаю, порадувало. Мілан трошечки грав вже не так яскраво, але теж намагалися створювати моменти, тому хоч, хочеться сьогодні подякувати обом командам за цю гру. Давід Де Хеа сім нуль отримав. Я би йому сьогодні сім з половиною би поставив, би, чесно навіть. Тому що те, що чотири сейви, просто нереальні чотири сейви. Я тільки поаплодую.
Бруно Фернандеш, бачимо, сім нуль він отримав оцінку сьогодні. Ну, він сьогодні був активний в півзахисті, бачимо, одинадцять пасів віддав з дванадцяти точно. Три перехвати зробив, тобто досить сьогодні вдало себе показує. Бачимо, що сьогодні Джака якось зіграв все-таки, хоча зробив два перехвати, але Фред сьогодні грав більш активніше, ніж Джака. Бачимо, що Сократісу дуже занизили оцінку, хоча в нього два перехвати, чомусь Ліндельофу більше поставили. Я розумію, що у Ліндельофа там паси вісім успішних пасів з восьми, але у Сократіса два перехвати, тим паче важливі два перехвати. Чому такі оцінки, я не розумію. Питання, звичайно, до нападу. Джеймс сьогодні був, не було його сьогодні, на жаль, більш-менш видно на полі. Він там отримав м'яч, але не було від нього якої, якогось такого загострення атак. Решфорд з Марсіалем намагалися, але цього не вистачило, щоб забити гол все-таки. Давайте перейдемо до Мілану. Кастільєхо отримав сім нуль сьогодні, був активний. Бачимо, два перехвати зробив, тринадцять пасів з п'ятнадцяти віддав. Тобто, ну, ми сьогодні бачили в дії, він активно бігав по флангу. Ляо теж сьогодні мені дуже сподобався. Шкода, що тільки не реалізував свої моменти, а так я, я сто відсотків хвалю його сьогодні якось коментатор, бачачи гру і його бажання викладатися на полі. Захист бачимо сьогодні, ну, більш-менш оцінки отримав Кім К'яєра, але К'яєр сьогодні два перехвати зробив, чому знову ж таки занизили оцінку питання. Донарумі шість з половиною, я б йому сім нуль поставив теж. Три сейви, теж сьогодні відбивав удари, тобто сьогодні воротарів я би двох би відмітив, що Де Хея у Манчестера, що Донаруму в Мілані. Що ж, друзі, дякую вам за увагу, з вами був Владислав Фуринець і зустрінемося вже у другому турі. До побачення!